Матеріал про святкування Трійці зібрано з розповіді Кравченко Євдокії Олексіївни. Трійця – це улюблене свято українців, які шанують на рівні з Різдвом та Великоднем. Саме через п'ятдесят днів Великодня святкують Трійцю, тому її ще називають П'ятидесятницею. Святкування традиційно триває три дні. Господині прикрашають свої оселі запашними квітами, травами. Двері і ворота прикрашають гіллям берези, липи, дуба, клена, на вікна ставлять м'яту, любисток, полин. Підлогу рясно застилали лепехом, любистком, а в куток ставили букет з польових квітів. Наші предки вважали, що в клечальній зелені під час Трійці душі померлих родичів приходили до світу живих.